Переходимо до вулиці. Будинок двоповерховий, побудований із силікатної цегли, утеплений десяткою пінопластом. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Все узаконено. Маємо дві скважини та е, три каналізаційні ями, септик. Гойдалка, батут, бесідка, літній будиночок. Тут також можна проживати. Така крута бесідка, садок, мангальна зона. Будь ласка, рукомийник. Водичка підведена, є точковано виведена водичка по ділянці. Будь ласка. Переходимо далі. Є літній душ, літній туалет. Все тут є. Будь ласка. І тут у нас знаходиться туалет. Накриття під авто далі. Тут у нас вольєр для домашнього улюбленця, підсобні приміщення і накриття для авто. Все добротно, якісно виконано. Будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, приходьте на перегляди, покажемо, ставте лайки та підписуйтесь.